Щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Киїнка, вулиця Сонячна. Є проєкт рішення про відмову, але я хочу зазначити в зв'язку з тим, що воєнний стан це по-перше, але основною причиною відмови є те, що на зазначеній земельній ділянці заяви Бабичевського Максима Юрійовича розташований житловий будинок, який знаходиться у приватній власності Леоненка Дмитра Вікторовича. І вже є заява на наступну сесію від Леоненка Дмитра Вікторовича передати йому у власність цю земельну ділянку, оскільки він являється власником будинку, що розташована на цій земельній ділянці. А якщо коротко, то просто Бабичевський Максим Юрійович знайшов відомості, де написано, що земельна ділянка не перебуває у власності, і він просто написав, що хоче ту земельну ділянку. Але там знаходиться будинок, який у
Не зареєстрований на даний час там її.
Зареєстровано.
приватній власності, право власності оформлено, є свідоцтво про право власності на будинок, там зареєстровані одна особа це точно.
Ні, так якщо є об'єкт нерухомості на ній
Бабичевський про це не знав,
Ну, вони просто подивилися по реєстру земельних
Що є об'єкт нерухомості?
що є об'єкт нерухомості.
ділянок і все. І...
Ну так може прийшов, ви йому ж сказали, мабуть, що.
А, вони
Відомості
Ні, він же прийшов в ЦНАП, написав
по-другому взагалі не знають, да?
ні.
заяву, не в сільську раду.
А, він по фотопланам побачив, що там свободна
А в ЦНАПі ж дівчата прийняли і все.
Значить,
земля, і написав заяву.
є доступ до геопорталу Кадастр Лайф, на який ми, як сільська рада, не можемо посилатися, тому що він має недостовірні відомості.
Це там 2008 год.
Достовірні відомості, якщо ми хочемо отримати, ми повинні звернутися безпосередньо до Державного земельного кадастру. Але цей портал працює, я також з ним працюю, тому що доступу до публічної кадастрової карти немає. Коли заходиш забиваєш цей кадастровий номер, як Бабичевський там зробив, там написано, що право власності не встановлено, значить, вона нікому не передана. Тому він написав таку заяву. Ну,
А він місцевий чи ні?
ні.
Ні, вони не знають тут.
Ні.
Люди просто зайшли, подивились і все, і заяву пишуть. Так, голосуємо, хто за?
Відмовити.
Да, відмовити. Дякую. Так, ще два додаткові.
Додаткове питання. Значить, Чернігівобленерго у нас проводить роботи в Павлівці. Вони там планують встановити трансформаторну підстанцію та зробити ще додаткову лінію, тому ми надаємо їм дозвіл на розробку проєкту землеустрою з подальшою передачею в оренду для розміщення <laughs> трансформаторних підстанцій та ліній електропередач.
Трансформатор.
А де сам по адресі?
Павлівка, провулок Новий, це буде трансформатор, і Павлівка, вулиця Зарічна, там
Ага, понятно.
Ну, там лінія повністю теж буде мінятися.
лінія. Лінія.
Тобто старі провода викидатися, всі тут будуть кидати.
Ну, Зарічна, наверное, тут на Виганівку міняти будуть, да, у нас?
Я не бачила проєкту, але знаю, що
Ну, Павловка, от коли їхати наверх, то тут, наверное, да, Зарічна? Не тут?
вулиця Зарічна, да, ми
Сергій Іванович, не пам'ятаєш вулиці? Вони ж показували схему, десь от тобі не пам'ятаєш?
Там, по-моєму, вулиця Зарічна і Нова.
Зарічна, це вулиця йде від як
І ще щось.
провулок Новий, вулиця Зарічна.
Да.
Між
А, отам, наверху, понятно.
пряма вулиця того.
Я думав, що це возле нашої
Біловодська.
Да, і там же Слобода частково тоже там должны менять линии.
вони просять у нас поки що Павлівку.
О.
Так, голосуємо, хто за? Так. Далі ще є питання?
Наступне додаткове питання <clears throat> про надання дозволу товариству «Агрохолдинг Радосвіт» на розміщення генеруючого обладнання на земельній ділянці, що перебуває в оренді Технова. Ми передавали в суборенду земельну ділянку товариству «Магнат», і до нас надійшло звернення від товариства «Магнат», тому що та генеруюча установка Міні-ТЕС.
Да.
Значить, товариство «Магнат» просить нас, що між товариством Технова, фірма Технова та АПК «Магнат» укладено договір суборенди на земельну ділянку площею 2,7 гектар. А товариство АПК «Магнат» є 100% власником товариства «Агрохолдинг Радосвіт». Тому вони просять надати товариству «Радосвіт» дозвіл на розміщення цього обладнання. Я так розумію, що там відбуваються якісь,
Мутки.
ні, не мутки якісь, ну, хтось отримав обладнання, хтось його буде обслуговувати, і тому да, це ми надаємо дозвіл, а з подальшою буде переглядатися договір, наш дозвіл на передачу суборенду, і договір суборенди буде переглядатися.
Да. Ну, на когось земельна ділянка, а
Але для того, щоб люди могли працювати, і для того, щоб ця фірма «Радосвіт» зайшла і працювала, повинна бути наша згода сільської ради.
А на сьогодні це договори з Техновою так і залишились, чи вже він переоформлений? Технови нема там.
Ні, є Технова, чому немає?
Технова є?
Звичайно, є Технова, якій в оренді на території сільської ради є земельна ділянка. Вона діюча, вона не в процесі ліквідації.
ну, вона ж орендувала оте все майно, орендувала.
Ні, ну я про ТЕЦ,
Вони брали в оренду.
І це київська організація, в них в Києві.
а земля їхня, да?
Конечно, вони
Питання.
Це окремо. Ця земельна ділянка.
Ну, вони, мабуть, платять все.
Да, податок платять, заборгованості нема.
Да, заборгованості немає, ну там невеликі. Це ж ще причому, що в подальшому оці товариства і ці Радосвіт, вони повинні згідно постанови Кабінету міністрів протягом року змінити цільове призначення земельної ділянки. Є ця постанова для того, щоб забезпечити нас з вами додатково світлом, проводяться роботи про установки цих газогенеруючих установок.
Там, скоріш за все, що компанії зайшли і взяли це обладнання, скоріш за все, безкоштовно. Їм як донори теж дали. Тому встановлюють зараз швиденько, да, обслуговувати.
А обслуговувати буде і випускати енергію зовсім інша компанія.
А потім через певний час оформиться земля і трошки буде інший податок, трошки більше будуть сплачувати.
Є постанова Кабінету міністрів, дуже прошу.
Так, голосуємо. Хто за? Так, дякуємо.
Всі питання, дякую.
Так, шановні колеги, всі питання розглянуті. Тому дякую за роботу. Є пропозиція завершити засідання нашої сесії. Сесія оголошується закритою.
Я не знаю, что мне.